Так.
Так, я запис включив. Е, Андрій, будь ласка, розкажіть, що ви за чим робили?
М, Спочатку зробив табличку з кодом товара, назву товара і ціна, е, написав рандомно з- із голови. Е, потім зайшов у панель розробника.
Вийшли, вийшли, зайдіть по новій.
Е, Так. Зайшов у меню розробника і почав створювати таблицю.
Ну, покажіть, де це.
Так, це ось код. Я писав код тут.
Це код, так.
Вода, вона працює. Ну, в печі працює.
Ага, хорошо, подожди, подожди, до того, як працює, а у формі покажіть. Е, Visual Basic, тобто код можна візуалізувати.
Зараз.
От чому п- перевага.
Так.
Хорошо.
Так, тут а, все зроблено.
Покажіть, покажіть саму табличку, звідки ви набір робили, перетягували.
Е, табличку не зрозумів трохи.
Ну, звідки ви її робили? Перетягували. Он у вас е, панелька, да, інструментів знизу.
Так, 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 да. Це мій інструмент.
Перетягніть будь-який це, я потім удалите на всяк ви- Ну, так просто, щоб показати. Оп, перетягнули.
Ну ось. Ось назва, назва.
Ага.
Наприклад. Наприклад, е, ч- чек, наприклад.
Ага.
Чек.
І все, да?
М, Так. Ну, ось вона працює.
Все, тепер запустіть, покажіть, що вона працює.
Так, якась помилка в мене. Вже не працює.
Ну, можливо, то, що ви цей ато в коді не записали. Вийдіть і по новій попробуйте запустити.
А, все, я зрозумів помилку. Зараз я
Угу.
розблокувати.
Вимкнути зміст. Розробник. <clears throat> Microsoft. Так, ось табличка. Н- Наприклад, вибираю знижка п'ять відсотків, е, код товару мишка, кількість.
В чому була помилка ваша, скажіть, будь ласка.
Е, е, сама програма блокує макроси е, в целях безопасності.
Ага.
Треба розблокувати.
Понятно, да. Є, є, є така справа, так, так, да. Угу.
Е, Кількість товара три, наприклад, порахувати. М, Воно рахує вартість, податок, гривень, пенсійний фонд. Е, далі,
Введіть ци- цифри, виберіть товар там.
да, далі покупець дає готівку, наприклад, п'ять тисяч. Е, Я нажимаю кнопку здачу, і воно видає здачу. От тільки проблема, в мене чек не працює. Не знаю, що. Тому я вам вчора писав, е, чи немає там далі кода.
Ага. А чого чек не працює?
Бо я не можу.
Повинен працювати.
Не знаю. Да. Ну тут наче не прописано, що тут податок двадцять відсотків должно бути в самому коді. Ну я не бачу.
Ні, ні, подождіть.
Тому
Ви товар, ви товар, виберіть код товару спочатку. Подождіть, виберіть товар.
щас, щас, щас зараз переза- перезапущу воно.
Ви ж не вибрали товар, то ж воно і не працює.
Так, код товару.
Так.
Ось материнська, материнська плата.
Товар, так. Кількість введіть.
Е, Дві штуки порахувати. Е, І воно тут повинно більш всього податок двадцять відсотків.
Ні, ні, так подождіть. Подождіть, не, не, не це є. Е, Давайте так, не спішіть. Виберіть код товару. Виберіть ще раз код товару.
М, Материнська плата.
Так, кі- е, введіть кількість одиниць, дві, наприклад.
Дві.
Готівка тисячу гривень, наприклад, запишіть.
Так.
Е, ну і тепер пораху... е, так, постійний клієнт, пенсійний фонд. Е, ну, рахуйте тепер, порахувати.
Покупець дав мало готівки.
А скільки воно хіба коштує?
М, По дві тисячі треба, тисяч п'ять.
А, це все п'ять тисяч. Я, я дивлюсь чотириста.
М, Здача. Тисяча гривень здача. І тут повинно.
Тисяча гривень. Отам розписувати.
Да, ну, в самому коді наче податок не написаний, тому я вчора питав. Я не знаю, як воно повинно вираховувати податок і сім і п'ять відсотка якийсь там.
Мгм. Ні, ну форма працююча, там, в принципі, все воно є. Так, хорошо. Е, я вам зарахую. Це у нас.